Цими вихідними на полі «Шахтар Проскул» відбувся яскравий турнір SDG CUP 2019. Юні футболісти з різних команд зійшлись у напружених протистояннях, аби продемонструвати свою техніку, витривалість та неабияку жагу до перемоги. Атмосфера свята спорту панувала протягом усіх ігор. Підтримка тренерів, гучні оплески вболівальників та дитячий азарт створили справжнє футбольне дійство.
Сьогодні ми проводили турнір серед дітей 2019 року народження. Це для них були перші такі великі змагання всеукраїнські. До нас завітали гості зі Сміли, з Горішніх Плавнів. Не доїхали, на жаль, гості з Харкова, але наступного разу обіцяю доїхати. Було шість команд, грали по колу. Класно пограли, отримали діти класний досвід, перший такий для них. Тому, в принципі, всі задоволені.
За підсумком ігор у фіналі зустрілись вихованці міського футбольного клубу «Кремінь» та «Шахтар Проскул». Цей матч став особливим як для гравців, так і для тренерів, адже між собою змагались команди наставника та його колишнього вихованця. Це протистояння довело: футбол у Кременчуці продовжує свій розвиток, а рівень підготовки юних спортсменів та їхніх тренерів зростає з кожним роком.
Чудовий турнір. Дякую організаторам. Ми так вперше виступаємо по цій віковій категорії. Получилось, можна сказати, дуже добре. Виграли перше місце. Це мій тренер, що протистояв мені, Янковський сьогодні. Мій, кажуть, футбольний тато. Так що я дуже щасливий, що сьогодні з ним зіграв як тренер.
Ну, играли мы первый турнир.
Ми грали перший турнір, це тільки початок. Для першого разу хлопчики показали нам гарний футбол. Найголовніше — це бажання, цілеспрямованість. Зрозуміло, що в плані організації вони ще маленькі, не все розуміють. Головне, що є бажання, є запал, це було найголовніше завдання. Вдвічі приємніше було, що мій вихованець виграв. Ігор був хорошим гравцем, і я сподіваюся, що він буде чудовим тренером.
У фіналі глядачі побачили справжню боротьбу характерів, красиві голи та командну взаємодію. Діти відчули смак справжніх футбольних емоцій від хвилювання перед грою до радості перемоги і підтримки партнерів по команді. Після нагородження юні спортсмени та їхні батьки не приховували радості та гордості. Для малечі це був перший серйозний виступ, який став важливим кроком у подальшій футбольній кар'єрі.
Сьогодні вперше ми вийшли на турнір, на таку гру. Це дуже було цікаво і для дітей, і для батьків. Велика подяка нашим тренерам. Було дуже цікаво, емоційно. Хочеться ще продовжувати в такому ж дусі.
Нам було складно, але ми дуже старалися. Зігрався мені дуже добре, я дуже люблю футбол.
Я грав перший раз тут, я грав, грав і воротар дав високопас, і я сильно головою на середині вдарив. Ми програли, ну, друге місце це не погано.
Мені сподобалася гра, дуже красно було. Ми перемогли.
Подібні турніри допомагають формувати не лише спортивні навички, а й справжній командний дух та любов до футболу. Попереду у юних гравців ще багато тренувань і перемог, а головне – віра у власні сили. Бажаємо маленьким спортсменам впевнено крокувати до зірок та ніколи не зупинятись перед викликами. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.